З початку року з вікон в Україні випало і травмувалося майже п'ятдесят дітей, з них тридцять влітку. Тільки в одну із лікарень Дніпра протягом сезону потрапляє до двадцяти дітей. Про ситуацію у Кам'янському районі та місті, а також про заходи, які допоможуть запобігти трагедії, розкаже начальник сектору ювенальної превенції Кам'янського районного управління поліції.
Головною причиною нещасних випадків є легковажність дорослих. Через свій вік діти не можуть оцінювати ризики та розуміти, що вікно для них небезпечне, адже вони допитливі і пізнають світ усіма можливими способами. Про гірку статистику розповідають у поліції.
З початку року на території Кам'янського району та міста Кам'янське зареєстровано чотири факти випадіння дітей з вікон, один з яких мав місце в Кам'янському районі. І за, за, за даним фактом вирішено питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто шістдесят шість «Злісне ухилення від виконання батьківських обов'язків». Наразі досудове розслідування триває.
Останній випадок стався дев'ятого серпня на Черемушках. Дитина у віці трьох з половиною років була сама на кухні, залізла на підвіконня, сперлася на москітну сітку вікна та випала вниз з другого поверху будинку. Мати в цей час знаходилась в іншій кімнаті на балконі. Хлопчик живий, лікується у профільній дитячій клініці обласного центру. Наразі поліція встановлює всі обставини події.
Щоб уникнути таких фактів, треба завжди слідкувати за своїми дітьми, а також слідкувати за вікнами в своєму помешканні, балконними блоками, щоб вони завжди були закриті, якщо в приміщенні є дитина, щоб дитина не перебувала на підвіконні, коли відкрите вікно, не спиралася на нього, не спиралася на москітну сітку.
Пан Олександр додав, що зараз є багато недорогих пристроїв, які допоможуть убезпечити життя та здоров'я дитині. У цьому питанні нам допомогла розібратися офіс-менеджерка компанії П В Х «Проект».
Для того, щоб захистити маленьких дослідників, існують спеціальні віконні замки. Перше – це ручка з ключем. Вона досить надійна, яка може попередити біду та забезпечити безпеку дитини. Цю ручку можна встановити замість стандартної ручки. Замінити ручку дуже легко. Вставили, ой, повернули, зафіксували, нажали. Все, ручка не повернеться. А якщо потрібно відкрити, ключем повернули, створка відкрилася.
Зафіксували, і дитина вже ручку не поверне. Другий варіант – це є віконний дитячий замок, який встановлюється внизу стулки. Він блокує тільки поворотну функцію, допускає тільки провітрювання. Тобто при закритому положенні блокіратора. Також існують ще види замків. Є замок трос, він кріпиться на раму і на створку, але ж я його не дуже рекомендую.
Пані Олена додає, якщо виникнуть сумніви, який саме дитячий замок краще придбати, то завжди можете проконсультуватися як у фахівця П В Х «Проект» за адресою проспект Свободи, п'ятдесят дев'ять, так і в інших спеціалізованих магазинах. До речі, ціна за безпеку дитини є доволі невеликою. Замки можна придбати від двохсот п'ятдесяти гривень.